Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені намиста з натуральних каменів та мінералів. Перше в показі намисто з натуральних культивованих перлів. Форма рис. Розмір 7 на 5. Довжина намиста 47 см. Перлинки доволі гарної якості. Застібка, метал, ювелірний сплав, карабін. Вартість намиста 700 гривень. Намисто з натурального турмаліну рубеліт. Гранований кубик 9 на 9 мм. Довжина намиста 50 см. Завдяки огранюванню намисто дуже гарно виблискує. Колір такий насичений буряковий. Застібка, метал, карабін. Вартість намиста 900 гривень. Намисто з натурального каменю котяче око синього кольору. Кубик гранований 7 на 7 мм. Довжина намиста 52 см. Як завжди, огранювання надає намисту блиск. Основний колір синій, темно-синій, але подекуди трапляються цяточки коричневого кольору. Застібка, метал, карабін. Вартість намиста 800 гривень. Намисто з натурального рожевого кварцу. Кубик гранований 7 на 7 мм. Довжина намиста 48 см. Можливо, камера не передає, але намисто ніжного рожевого кольору.
Застібка карабін, метал. Вартість намиста 700 гривень. Намисто з натурального халіотісу або геліотісу. Овал 16 на 12 мм. Довжина намиста 45 см. Намисто двостороннє, дуже яскраво виблискує різними кольорами. Основні кольори синій та зелений. Також є переливи рожевого, бежевого та коричневого кольорів. Застібка, метал, карабін. Вартість намиста 750 гривень. Намисто з натуральних коралів. Форма рис. Розмір 7 на 4 та 7 на 3 мм. Довжина намиста 55 см. Намисто складається з трьох переплетених ланочок. Застібка метал, карабін. Вартість намиста 850 гривень. Дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду дуже вдячна за вашу підписку та коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!